Доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. Сьогодні у нас дуже гарна сонячна погода і хочу запропонувати вашій увазі і, можливо, когось зацікавить ось цей автомобіль. Це є Peugeot п'ятсот вісім в універсалі з об'ємом двигуна один і шість, вісімдесят вісім кіловат на автоматі. Автомат в цьому автомобілі стоїть у нас Aisin, тобто це дійсно хороший автомат, який на даний момент по відгуках досить себе добре зарекомендував і не має жодних зауважень по роботі. Даний автомобіль я приганяв особисто для людини, яка зараз мене попросила виставити автомобіль на продажу. Це є Peugeot п'ятсот вісім в універсалі, в гарній комплектації, на панорамі, на автоматі. Пробіг даного автомобіля оригінальний, зауважте, оригінальний двісті сорок дві тисячі, кінець дві тисячі шістнадцятого року. Автомобіль на Україні знаходиться з липня місяця, тобто реєстрація автомобіля в Україні була першого липня. Е, майже на сьогоднішній день, що то виходить, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад. п'ять місяців автомобіль зараз в користуванні цієї людини, якій я приганяв. Людина зараз захотіла собі купити електроавтомобіль, хоче попробувати. Сподобався їй автомобіль, який е, приганяв для людини, це є е, Jaguar F-Pace, E-Pace електричний. І хоче зараз продати ось цей автомобіль, доложити кошти і купити собі електричний. Вартість цієї красуні на сьогоднішній день дванадцять тисяч сімсот доларів. Не потрібно її вже ні реєструвати, ні сплачувати ні пенсійні фонди, ні сертифікати, нічого. Тільки перереєстрація автомобіля. Також зараз автомобіль у нас знаходиться на зимовій гумі. Як ви бачите на відео, досить таки непоганий малюнок і стан резини, ну, можна так на вскидку скинути, ну, там процентів вісімдесят п'ять дев'яносто процентів від нового, від нового стану. По стану лакофарбового покриття автомобіль має два підкраса. Це є переднє праве крило і передня права дверка. Без шпаклівки, без будь-яких пошкоджень за крилом чи, чи порога. Можливо, була якась царапинка або невеличка вм'ятинка, її зробили, полірнули, підкрасили. І ось така ситуація на сьогоднішній день. Оптика стоїть цієї машини дуже дорога. Нічне Коли їхати вночі, світло досить таки себе непогано показує, гарно видно, гарно освітлює як ближнє, так і дальнє світло. Також є передній, ой, кажу передні, протитуманки знизу. Кліренс даного автомобіля, ось зараз, як ви бачите, кліренс не є маленький, тобто я думаю, що тут сантиметрів п'ятнадцять кліренс між землею і е, днищем автомобіля. Вона досить таки е, висока і, в принципі, громоздка, е, ну, велика, е, велика машина. По комплектації і по салону автомобіль дійсно гарно виглядає, немає жодних зауважень. Ось вам відкрию салон автомобіля. Як ви бачите, все чисто, без будь-яких подряпин, царапин, ні, ні на пластмасі, ні на бардачку, ні, на, ні по картах автомобіля. Салон виглядає в нас досить таки чудово. Має панораму, має е, навігацію, двозонний клімат-контроль, е, коробка автомат, мультируль, всі чотири стеклопідіймачі, підігрів дзеркал, підігрів заднього стекла, е, датчик дождя, датчик світла, мультируль, гучний зв'язок, Bluetooth. Все те, що потрібно в автомобілі на даний момент, все присутнє. Також в Peugeot п'ятсот вісім досить таки гарно зроблено тим, тому що сама машина в нас велика, вона не маленька. Тобто місця між переднім сидінням і заднім сидінням досить таки багато. І тому зручно їхати в далеку дорогу, ну і взагалі пересування по, по місті, або людина, яка має не е, малу комплектацію, тобто ну, животиком, можна так сказати, буде зручно за, залазити в сам автомобіль. По, по стеклах всі дві тисячі шістнадцятий рік, включаючи лобове стекло. Багажне відділення самого автомобіля досить таки велике. Також є сітка, яка натягнута на весь об'єм багажника, для того, щоб речі можна було запхати під сам, саму сітку і не буде вас е, по всьому багажнику літати. Також є кнопки, за допомогою яких у нас багажне відділення збільшується, ну, десь до метра е, довжини. Тобто досить таки зручно, якщо потрібно щось перевезти з довгого м, товару.
Отже, ціна автомобіля в нас дванадцять тисяч сімсот доларів. Автомобіль на реєстрації. В автомобілі вже на даний момент поміняні масла, фільтра, ремні ролики. На даний момент не потрібно міняти нічого. Сажовик ніхто не вирізав, сажовик на місці. Пробіг оригінальний двісті сорок дві тисячі. Можу надати вам ВІН-коди, можемо переїхати на будь-який сервіс Peugeot для перевірки і для достовірності пробіга. Тепер на стан лакофарбового покриття. Почнемо з заднього крила. Отже, дев'яносто п'ять і дев'ять мікрон. Заднє ліве крило сімдесят дев'ять і один мікрон. Вибачте, щось дуже розмито. Ліва передня дверка сімдесят вісім і один. Ліве переднє крило вісімдесят шість, вісімдесят сім і шість. Капот автомобіля сорок два і два. Капот в нас йде оцинкований, тому менше показує. І тепер про крило, яке е, перефарбовувалося. От ви бачите, сто шістдесят два мікрона, сто вісімдесят п'ять мікрон, сто вісімдесят три мікрона, сто п'ятдесят сім. Тобто без шпаклівки його ніхто не знімав. І так само передня дверка двісті шістдесят п'ять, сто тридцять чотири, сто сімдесят два, сто двадцять п'ять, сто двадцять сім, сто вісімнадцять. Ну і вже задня дверка, де сімдесят сім і три, вісімдесят сім і чотири, вісімдесят дев'ять і три, вісімдесят два і три. Багажник автомобіля в нас йде пластиковий, тобто ну, його перевірити, ну, в принципі, нереально, ну, але по всіх е, з'єднаннях, по всіх е, кріпіжах видно, що автомобіль не знімався, ніде нічого тут не робилося. Отже, по лакофарбовому покритті є тільки ось цих два елементи. Отже, я вам продемонстрував більш-менш стан автомобіля. Кого зацікавить більш детальна інформація, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Завтра ми збираємося їхати також в Нідерланди на підбір та пригін автомобілів для наших других замовників, які телефонували і цікавилися іншими марками. Тобто я був викидав фотографії на свій YouTube канал, це Renault Grand Scenic білий, ми його оглянули і, в принципі, підібрали, купили для людини. Людина скинула вже завдаток, я їду її забирати. Також Шкода Octavia і Citroen Grand чотири Picasso дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну і в принципі будемо також шукати інші автомобілі. На рахунок цього автомобіля, кого він зацікавив, зацікавив, я думаю, що ви будете задоволені їздою, задоволені е, цим авто. Кому підходить ціна, ціна дванадцять тисяч сімсот. Е, по автомобілі на даний момент, так як я говорив, є тільки два підкраса незначних. Автомат у нас тут йде Aisin. По автоматі жодних проблем. Ви можете це перевірити і на YouTube каналі, забити коробку автомат Aisin Peugeot п'ятсот вісім. І вам, я думаю, що процентів вісімдесят, а то й дев'яносто відгуків будуть позитивні про цю коробку. Отже, телефонуйте, кому сподобалась, сподобалась, сподобалась та, ця машина, можливо, є якісь запитання, буду радий відповісти на все, що зможу вам, що, все, що вас буде цікавити. Ще раз нагадаю свій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Підбором і пригоном автомобілів займаюся більше одинадцяти років. Доставку, пригон займаюся також особисто. Ну і стараюся кожну машину, яку віддаю для своїх клієнтів, віддавати також особисто. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові оголошення, відео, які я закидаю на е, свій канал, ви одразу їх е, могли переглянути. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення, до нових відео.